Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні відео не про відкупи крипти, а про те, де саме її можна безпечно зберігати. І якщо хтось із вас і досі не зрозумів, про що буде йти мова, то я вам коротенько розкажу про це. Сьогодні ми поговоримо про Trustee Plus, кастодіальний гаманець, верифікація в якому можлива через застосунок Дії, що означає максимально зручний функціонал і використання гаманця для українців. Карта Trustee Plus емітована партнером MasterCard, і це означає, що саме Trustee Plus буде працювати не тільки в Україні, а і за її межами. Єдина комісія, яка присутня в Trustee Plus, це комісія за конвертацію а, крипти в фіат, що означає, ви будете максимально економити свої кошти. І що найголовніше для нас, українців, це те, що у витоків Trustee Plus стоїть два українці. Ключові а, люди, які грають роль в Trustee Plus. Це Вадим Груша, який являється кофаундером та S E O проекту, та Ксенія Житомирська, яка є розробником Trustee Plus. Користуючись Trustee Plus, ви можете назавжди забути про використання пі ту пі та офлайн або онлайн обмінників, що дозволить економити вам час, кошти та, найголовніше, нерви. Ну і власне пропоную вам подивитися, як виглядає в цілому гаманець. Типу, інтерфейс максимально зручний, додаток максимально швидкий, є безліч плюшок, які розповідаються в цьому додаткові Trustee Plus, є, власне, налаштування, де ви можете задати свій тег, зможете додати всю свою інформацію, обрати мову. Є, до речі, українська, бо це проєкт проукраїнський. А безліч криптовалюти, безліч звичайної фіатної валюти. А можна переглянути в середині додатку ринок і переглянути актуальні курси по крипті. А тут можна додати буде картку і випустити картку Trustee, що, власне, я і збираюся зробити. І також є реферальна система, про яку не варто забувати і не варто ігнорувати, тому що умови достатньо круті для того, щоб використовувати не тільки як основний гаманець, а і спосіб заробітку. З Trustee Wallet вам не потрібно очікувати обіцянок від когось, від якихось інших бірж. Trustee Wallet вже є на ринку, він провірений, він довірений, люди ним користуються і люди йому довіряють. Тому, якщо ти ще не з командою Trustee Plus, саме час доєднатися до неї. Посилання в описі, залітаємо в додаточок, користуємося і розраховуємося в А Т Б за допомогою крипти швидко та зручно з мінімальною комісією.